Остап давно вже просив у батьків папуга, обіцяв, що буде самостійно за ним доглядати. І ось кольоровий красень уже в Остапчика. Спочатку хлопчик годував птаха, міняв воду, чистив клітку, та поступово йому це не почало набридати. Одного разу він на цілий день забув про <clears throat> папугу, підбіг стривожено до клітки, аж над вечір повернувшись із вулиці. Що сталося б із попугаєм, якби не мама?